Всім доброго вечора. Хотів зробити огляд на невеликий розпродаж. Маю на продаж таке залізяче. Кури не продаються. Диск до культиватора 4-метрового прицепного, серги на коротку навіску, пружина, два комутатора, 5 стійок є на продаж від плуга, відвали старого зразка. До них ці косинці, два штуки тільки є в наявності. Відвалів 4, відвали нові. Бритви до КРН. Тільки наклепувати треба самому. Получається, ціна по бритвах. Їх тут получається 12 штук. 400 гривень. За них я хочу. Це від біга запчастина. 200 гривень за неї. <clears throat> Це за 200 гривень 4. Це з пружинного культиватора. 400 гривень за 2. <clears throat> Це механізм регулювання глибини до плуга. Заводське, рівненьке, ну винтики розробити треба. Повареного нічого немає. Сварки ніде немає. 1000 гривень за нього. Це щось тут самі мудрували, варили. З винтом. Кронштейн приварили. З іншої сторони не варений. За це все 500 гривень. Кронштейн в такому стані. Не лопнутий, не тріснутий ніде. <clears throat> Отвори не розбиті. 500 гривень за нього. <clears throat> Це, я так розумію, до предплужників по 250 гривень штука.
Оцей диск буде 500 гривень коштувати. Диск, подивіться. Дирки ці кругленькі, не овальні. Конуса не розбиті. Диск сам рівненький. Так, все з ним добре. Три серги в наявності. Дивіться. <clears throat> Оця і ця серга. Це стан їх фактично нових. Ви бачите, тобто напрацювання тут трошки потерло на цих двох. Отвори кругленькі. Тобто вони просто брудні, а так ще чорна фарба. Ось надпис МТЗ. Це два одинакові. Оці дві по 1100 гривень. Отут є невелике напрацювання. Як ви бачите, трошки розбитий цей отвір, шкворнем розбило. Ця буде 800 гривень коштувати. <clears throat> Це до серги, якщо кому треба. <clears throat> Подивіться. Є виробітка. 200 гривень буде коштувати. Якщо кого зацікавить. Пружина з навіски ця. Точно не знаю, казали, це десь там на навіски стоїть 1221, вона нова. 200 гривень. <clears throat> Це комутатори, чесно, я не знаю, з чого вони. От. По 200 гривень за одну штучку б я їх продав би. Так, йдемо далі. Стійки до плуга 5 штук в комплекті. 600. Так, йдемо далі. Стійки до плуга 5 штук в комплекті. 650 гривень одна стійка буде коштувати. Дивіться, хто всі 5 забере, по 600 гривень. <clears throat> Щоб всім було цікаво. Так. Зараз я вам проміряю максимально, щоб ви побачили довжину цієї стійки. Дивіться, виходить від краю до краю довжина 52 см. <clears throat> По крайніх отворах виходить десь приблизно, так що взяти 46. По центрах. Ну, приблизно, це приблизно. Щоб ви розуміли. А, так, дивіться. Є невеличкий нюанс на стійки.
Виходить плуга, я так розумію, здували автогеном з плуга. От, дивіться. Получається, трошки край надрізали, але виходить, тут нічого абсолютно шкоди ніякої не наробили. От, переверну, дивіться. Отак. Отаке. Відвали. 400 гривень штука. 4 штуки. Вони нові. Абсолютно нові. От такий їхній вигляд. Вони там не закручені. Отакі. Це вони старого зразка. Тобто до них ще в комплекті потрібно оцей косинець. Їх в мене два штуки тільки є. Косинців цих більше немає. 200 гривень один. Так, і дивіться. Це, казали мені, це з дискової борони, з якоїсь важкої. Не знаю я з якої. По 100 гривень за одну штучку. Це отакий от невеличкий огляд мого розпродажу. Кому що буде цікаво, дзвоніть, пишіть на Viber. Продиктую вам свій номер телефону 098 95 37 195. Все, всього доброго, до побачення.